Привіт, дорогі друзі, як у всіх справи? У мене все дуже добре. У цьому відео я хотів би поділитися своїм теплим зв'язком з кукурудзяними ідлі з дитинства. Після того, як ви повністю подивитеся це відео, якщо вам сподобалася моя історія, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Тепер давайте перейдемо до відео. Це мусон, насолоджуйтеся контентом. Однак село виглядає дуже красиво під час мусону. Зелені поля та ранкова роса справді чудові. Також, коли ви заходите в поля, прохолодна порожнеча та земляний запах у поєднанні з кухонним димом з дому все ще залишаються яскравими в моїй пам'яті. Кукурудзяні ідлі, які готувала моя бабуся в ті дні, є частиною нашого дитинства. Це приносило повний ентузіазм. Чому моя бабуся дуже особлива для мене. У нашому маленькому згуртованому селі більшість працьовитих людей вирощували та доглядали за кукурудзою. Однак мій мудрий батько завжди говорив мені одну важливу річ: кукурудза справді є суттю нашого життя. Мудрі слова, які ми часто говоримо, що кожне зерно, зібране з безкрайніх полів, містить нашу важку працю та відданість, тепер мають більше сенсу для мене, адже тепер я справді розумію, як мудро витрачати кожну зароблену рупію. Я розумію, рік, коли кукурудзу добре зібрали, був для мене дуже особливим, адже гроші, зароблені на продажу цієї кукурудзи, були єдиним способом, як наше життя продовжувалося. Такі обставини існували тоді. Однак у ті дні готували багато різних страв з кукурудзи, але смак ідлі, приготованої моєю бабусею, був дуже іншим. Вона була чудово смачною. Ми завжди насолоджувалися нею. Коли ми були молоді, моя бабуся прокидалася о 5 ранку. Йшла на поля, щоб принести кукурудзу. Вона приносила її назад, очищала, мила водою, а потім молола в кам'яній млинці. Поки вона молола, ми могли бачити її важку працю. Сьогодні немає таких працьовитих людей, адже з'явилися міксери та млини, які відповідають цим часам. Також смак вже не відчувається так, як раніше. Моя бабуся, яка була мудрою, турботливою жінкою, завжди говорила, що це корисно, вигідно для наших дітей. Вона обережністю готувала це для нас, поки ми всі збиралися навколо неї, граючи в ігри та спостерігаючи за кожним її рухом. Після ретельного помолу борошна вона обережно перевіряла, чи воно гладке, чи ні, щоб воно відповідало її стандартам.
Брав трохи, щоб скуштувати і насолодитися цим моментом. Бачити радість на обличчях моїх батьків справді і глибоко наповнювало наші серця. Після помолу борошна тісто потрібно обережно і ніжно загорнути в бананові листя і помістити в великий пароварку, щоб приготувати з великою любов'ю та турботою. Чудовий аромат кукурудзи, що наповнює кухню парою, досі іскриться в моїх спогадах. Після приготування моя бабуся з любов'ю та теплом подавала всім. Вона тепло усміхалася, кажучи, що ви зрозумієте смак, коли його спробуєте, і я досі не можу забути ту усмішку, яка завжди була на її обличчі. Коли ми їли ці смачно приготовані кукурудзяні ідлі, ми всі разом щасливо сиділи, розмовляючи один з одним. Кокосовий чатні моєї бабусі був абсолютно чудовим поєднанням, наприклад, з кукурудзяними ідлі. Ми справді насолоджувалися кожним шматочком, з ніжністю смакуючи його. Моя бабуся справді казала: після того, як ви з'їсте ідлі, я забуваю про всю важку працю, яку вклала. Ці дорогі слова звучать з ніжністю. Якщо прихована любов є як керівництво для всіх, багато слів, які говорила моя бабуся, досі відгукуються в мені. Коли я їх згадую, я дуже сумую за нею і ціную ті спогади. Тепер ми справді виросли. Ми поїхали в різні місця на роботу. Тепер бабуся постаріла і не може готувати так багато. У пізніші часи ми не мали можливості насолоджуватися кукурудзяним ідлі. Щоразу, коли ми з любов'ю їдемо в село на фестиваль, ми з нетерпінням сподіваємося відчути той аромат, той смак і той дорогий момент. Ці яскраві думки завжди залишаються в наших серцях і в моїй пам'яті. Тепер бабусі вже немає з нами, але її любов, жертва та традиції, пов'язані з кукурудзяним ідлі, все ще залишаються. Вони залишаються в моєму серці і є дорогими. Я часто з любов'ю відчуваю бажання повернутися до них і знову пережити ті смаки та враження. Ось чому я показую вам це кукурудзяне ідлі в природі у цьому прекрасному оточенні. Я сподіваюся створити ще багато таких відео для вас і поділитися ними. Вам слід знову спробувати старі рецепти з вашою родиною та близькими і насолодитися ними. Сядьте разом з вашою родиною, коли у вас буде момент. Говоріть один з одним. В ці дні ми в основному спілкуємося через мобільні телефони та відеодзвінки, і ми віддалені. Однак, коли у вас буде хоча б трохи часу, проводьте більше часу з вашою родиною. Коли в кожній страві є любов, це стає досвідом, а не просто їжею.
Кожна мить, проведена з вашою матір'ю та батьком, дуже цінна. Вона не повернеться до нас знову. Оскільки наші батьки старіють, одного дня ми будемо їх сумувати. Тож цінуйте та проводьте час з батьками, створюючи спогади з ними, поки вони ще з нами в нашому житті, перш ніж вони стануть далеко. Я з любов'ю згадую часи, коли моя бабуся з любов'ю готувала цей смачний кукурудзяний ідлі для мене в дитинстві. Тепер, завдяки вашій доброті та підтримці, я можу відтворити його і поділитися цим чудовим рецептом з вами. Чесно кажучи, ідлі, які ми зробили зараз, дуже відрізняється від ідлі, яку моя бабуся готувала, коли я був дитиною. Смак ідлі моєї бабусі справді унікальний. Кожного разу, коли ми згадуємо наші дорогі дитячі спогади, ми справді відчуваємо щастя. Сподіваємося, що такі чудові дні знову повернуться. Коли ми старіємо, ми продовжуємо пам'ятати наші дитячі спогади. Вам сподобалася ця дивовижна цікава історія. Але я поділюся з вами ще такими оголеними фото. Все, що вам потрібно зробити, підписатися на наш канал і надіслати це відео лідерам міфів. Поділіться своєю думкою про Аполло Медлей в коментарях нижче. Ми з нетерпінням чекаємо ваших думок. Якщо вам сподобалися такі історії, лайкніть відео. Я обов'язково повернусь дуже скоро з новим хорошим відео. Дякую.